Всім привіт! Ну що, ви вгадали двигун? Це той самий двигун, на якому тріснув блок, і я замінив його на новий блок. Привіз мені знову його Віталій. Ну, тепер вже інша проблема. Тріснув маховик і пошкодив колінвал. Мабуть, хтось із вас таки злазив цей двигун. Ну нічого, будемо знову ремонтувати його, налаштовувати так, щоб він знову запрацював. Сам маховик Віталій не привіз, він вже непридатний, пошкоджений, так що немає можливості вам показати, а покажу, як виглядає колінвал. Дивіться, ось так відбило кусочок отакий невеличкий, і цього вже достатньо, щоб колінвал також йшов під заміну. Сам процес, як я розбираю та збираю двигун, показувати не буду, у мене вже є відео, я вам нещодавно знімав, тим паче про цей двигун. Покажу саме основне і потім в кінці відео спробуємо його завести та налаштувати. Зняв я старий колінвал, заміряв його параметри і по ним замовив новий. На що треба звернути увагу при замовленні? Перше, це заміряємо довжину самого колінвала, довжина становить 274 мм. Далі дивимося, яка різьба, є два варіанти, різьба М12 і М14. Тут різьба М12. Ну і третє, ми заміряємо відстань від шийки шатуна до місця, де кріпляться балансири. В даному випадку ми маємо відстань 59 мм, ну а бувають колінвали, де відстань буде 57 мм. Тобто на цьому колінвалі хід поршня більший. Колінвал я вже встановив, ну і залишилося встановити маховик. Нагадую, двигун 195 на 12 кінських сил, ну а ми взяли маховик з десятки. Він трішки легший, але раз тут така проблема, що тріскає то блок, то маховик, то колінвал, то вирішили поставити трішки інший маховик. Да, на низах воно, можливо, і відчується деколи, ну а так, я думаю, буде працювати без нарікань. Головне правило при установці маховика, щоб посадочне місце було ідеально, ідеально чисте. Зібрав я двигун, встановив вихлопну трубу до гори. У Віталія на мототракторі вона стоїть вниз, така неприємна історія, бачите, вихлопна зламана. Значить, фрезерував він город у себе, відпав оцей глушник, попав в фрезу, фреза заклинила і обірвала вал, який і крутить фрезу. Так що не тільки двигун, а ще й коробка зламалася. Ну ось така неприємна ситуація. Для перевірки двигуна я зробив ось таке кріплення, щоб він ніде не поїхав, все зафіксував. Ну і тепер будемо заводити та перевіряти. Ну що, даємо другий шанс цьому двигуну. Якщо не заробить, я вже не знаю, що йому робити. Запускаємо. Перший запуск. Так. Ого!
Так, все сіло, ну щось його трусить. Як ми бачимо, двигун завівся з першого разу, але його щось так трусить, наче собаку на морозі. Щось тут не так. Зараз буду розбиратися, в чому проблема, ну а потім вам все покажу. Знайшов я причину, одразу я подумав, що не відбалансований маховик, але виявилося, діло не в тому. А діло в цих прокладках. Був дуже заранній вприск, більше норми на 1 градус. І для цього двигуна цього вистачило, що його дуже трусить і дуже сильна вібрація. На двигунах 190-195 кут вприску становить 16 градусів, ну плюс-мінус 2 градуси це допускається. Перший раз я на цьому двигуні виставляв 18 градусів, ну бачите, мабуть, прокладочки десь вжалися і показало вже 19 градусів. Не захотів він працювати на дуже ранньому вприску. Наслідки неприємні, так що прийміть собі це на замітку. Довелося поставити мені дві прокладочки, зробив 15 градусів йому, і двигун тепер запрацював так, як і треба, так, як і повинно бути. Ну а зараз давайте кратко вам покажу, що відбувається, коли у вас ранній вприск більше норми. В такому положенні відбуваються два спалахи. Перший – це маленький, коли поршень ще не дійшов до верхньої мертвої точки. І другий – це вже великий спалах, коли поршень дійшов до верхньої мертвої точки та починає вже свій робочий цикл йти вниз. Так ось, між цими двома спалахами і відбувається детонація двигуна. Тобто оця тряска, оця вібрація, це все залежить від цього. Ну і давайте підсумуємо, якщо ми знаємо, що маховик відбалансований і двигун продовжує трясти, тоді ми звертаємо увагу на паливну систему. Які будуть признаки, якщо двигун має сильно ранній вприск паливної системи? По-перше, це, як я вам і казав, сильна вібрація самого двигуна. Друге, на холодну двигун заводиться гарно, на гарячу вже його важче завести. Третє, на холостих обертах ми можемо бачити з вихлопної білий або сизий дим. Ну і четверте, буває таке, що двигун заводиться в іншу сторону, тобто навпаки. Це також є признак того, що неправильно налаштована паливна система. Ну, на цьому, мабуть, і все. Буду завершувати таке невеличке відео. Можливо, комусь воно стане корисним, можливо, хтось щось додав від себе. Зараз багато вже спеціалістів по цій тематиці, тому я буду тільки радий. Ну і на завершення зараз я заведу двигун, ви послухайте, як він працює, ну і буду відправляти його назад господарю.
Сподіваюся, це вже останній раз я його ремонтував, він буде вже працювати. Бажаю всім мирного неба, до побачення.
Так, залили води. Клеми є. Масу включили. Кришечку одягнули. Ну що, пробуємо. Дякую, Юрію. Залишилось тільки обкатати.